Привіт, брати і сестри. Це я, Майк з Ми святі. Сьогоднішнє відео про 144 тисячі. Це відео. Господь попросив мене випустити це. І це свого роду накопичення речей, які мені були показані, які я бачив і чув від Господа. Якщо ви новачок на каналі, ласкаво просимо. Якщо ви вже давно на цьому каналі, ласкаво просимо назад. Ви почуєте ще одне послання від Господа. І це стосується 144 тисяч. Це для вас. Це для тих, хто може не знати, що вони є частиною 144 тисячі. Ви можете не розуміти своєї мети або могли жити, не будучи впевненими. Але я знаю, що Господь наближається до кінця часів. Кінець дуже, дуже близько. І події у світі почнуть відбуватися дуже-дуже швидко. І дуже скоро не буде жодних сумнівів. Але послання для 144-ї полягає в тому, щоб це свого роду заохочення. Це для того, щоб дати вам трохи просвітлення, допомогти вам з зміцненням і не втомлюватися, і не відступати, або думати, що Господь забув про вас, або не обрав вас. Це не так. Це не може бути далі від істини. Але те, що я хочу обговорити з вами, це те, що Господь показував і говорив мені. Отже, я матиму писання. Вірші в описі. Я не буду нічого читати сьогодні. Я просто буду говорити про це і переконаюся, що ви побачите їх в описі. Є кілька речей про те, якщо ви ще не знаєте, що ви є частиною 144 тисяч, час стає дуже коротким, і остаточний набір майже підходить до кінця. Я вірю з того, що Господь показав мені, що ще залишилося кілька. Є ті, хто повністю в темряві і дійсно не мають уявлення. І є ті, кому було показано дуже глибоко. А потім є ті, кому було дано певне розуміння, але вони все ще не впевнені. Ви самі трохи не впевнені. Ви замислюєтеся, чи Господь, або знак, який вам було дано.
Це просто збіги. Ну, з Господом немає збігів, особливо якщо ви шукаєте Його щодня і шукаєте Його всім своїм серцем. Це сталося зі мною приблизно, ну, вже майже 3 роки, не зовсім 3 роки, але принаймні 2,5. І саме тоді Господь показав мені, що я є частиною 144 тисяч, що майже ввело мене в паніку, майже в штопор. І мені знадобилося близько 2 або 3 місяців, щоб якось відновитися від цього. Я нікому не розповідав, не робив жодних відео чи чогось подібного про це, це було просто дуже тривожно для мене. І поступово Господь показував мені, що це так і що ось знаки, і я покажу тобі, що станеться, і також твоїм братам і сестрам. Тож, знаєте, ті з вас, хто є частиною 144 тисяч, ви є особливим типом людей, які були створені, ви були обрані для цієї конкретної я скажу роль, це насправді не роль, це більше Це це ваше завдання на це життя. Знаєте, це ваша мета. Це те, що я шукаю, це слово, яке я шукаю, це ваша мета. І одна річ, яку ви, можливо, не знали, або це буде для вас откровенням. Причина, чому ви є частиною 144 тисячі, полягає в тому, що ви самі цього попросили. Я знаю, це звучить трохи смішно, або ви можете сказати, ні, це не має сенсу, але послухайте мене. Ви знаєте, ми були створені, і Господь знав, ким ми були ще до заснування землі. І ви, якщо знаєте, що ви є частиною 144 тисячі, або якщо ще не знаєте, але причина, чому ви є, полягає в тому, що, по-перше, ви самі цього попросили, ви дали знати Богу і Сину, що ваша любов до Сина була настільки великою, що ви були готові віддати своє життя, щоб привести душі в Царство Небесне. І це було дуже високим покликанням. Я не знаю, можливо, я не повинен казати покликання, але це було зрозуміло. Ви знали, на що йдете, і все ж сказали так, або що ви добровільно зробили це.
І тому Господь створив вас для цієї мети. І деякі з ознак полягають у тому, що ви не дотримуєтеся жодних конкретних доктрин. Отже, ви ніколи насправді не вважали себе католиком, баптистом, п'ятидесятником, мормоном чи кимось іншим. Ви не належите до жодної конкретної конфесії. Знаєте, коли хтось запитує вас, якої ви релігії, вам дуже важко відповісти на це питання, тому що ви насправді не маєте жодної, ви просто служите Господу всім своїм серцем, всім своїм серцем. І вам байдуже, що хтось думає про цю конкретну конфесію чи цю конкретну релігію. Ви просто любите Господа, і ви це показуєте своїм прикладом, як учень Христа. І ви показуєте це своєю любов'ю, любов'ю до людства. Добре? І ваша готовність виставити себе, щоб розповісти людям про Євангеліє. Розповідайте людям про Ісуса. Це одна риса. Інша риса – це ви є природженим лідером, що означає, що ви ставите потреби та бажання інших вище за свої. І ви навчилися через свій життєвий досвід, що у вашій душі, що змушує вас почуватися добре. І це вас певним чином підштовхує. Отже, наприклад, вам може подобатися викладати, або ви можете хотіти виражати себе іншим у позитивний спосіб. Це допомагає їм у їхньому житті, чи то компліменти, чи допомога з роботою, освітою, особистим життям, що б це не було. У вас є покликання, де ви дійсно відчуваєте потребу допомагати іншим. Це дуже природно. Якість для лідера М. І тому це таке природне покликання, яке у вас є. Це іноді. Це змушує вас почуватися трохи розгубленими щодо вашої мети і того, чого хоче Господь. Бо ви завжди чуєте, як Господь каже, знаєте, у вас є мета. Я створив вас з певною причиною, але ви завжди постійно запитуєте себе, ну що я маю робити, що я роблю? Багато випробувань і труднощів, які ви переживаєте на землі, готують вас до цієї конкретної роль. Добре, ця конкретна мета, яку ви збираєтеся виконати, і ви її виконаєте. Христос подбає про те, щоб ви її виконали. Зараз, це вимагає багато навчання, тому Це важко пояснити. Поки я говорю, я прошу Господа дійсно дати мені слова і висловити те, що Він мені казав, без заплутування або ускладнення. Але в основному, якщо вам снилося, що ви в класі, або вам снилося, що ви піднімаєтеся на гори чи проходите смуги перешкод, це дуже цікавий знак людини. Або ви є тією людиною, або ви. Це ваша мета, це те, чим ви будете займатися. Тобто ви вчитеся, як керувати мусь, і ви можете робити це у вісні. Насправді, багато з вас роблять це у вісні. Коли ви лягаєте спати вночі, ангел Господній приходить і забирає вас на навчання. А потім в кінці ночі, перед тим, як ви прокинетеся, ви повертаєтеся, і ви нічого про це не знаєте, тому що все це було стерто. Але це чекає на вас, ті спогади, вони будуть повністю розкриті. Всі ланцюги будуть зняті. І ви згадаєте все це. Отже, багато з вас можуть робити це у вісні або просто спати. І ви згадуєте уривки цього у сні. Ви думаєте, що це сон. Це може бути повторюваний сон, тому що ви бачите його знову і знову, але ви отримуєте лише уривки. Але все ж, знову ж таки, це як підйом на гору. Ви в класі або проходите смугу перешкод. Це був би повторюваний сон для вас. Ви також проходите навчання тут, на землі, тому деякі люди мають роботу, або вони знаходяться в певних ситуаціях у своєму особистому житті, через які Господь проводить їх, щоб допомогти їм подолати певні проблеми з вашою особистістю, можливо, це проблема з упевненістю, або інші проблеми, пов'язані з вами, вашою самооцінкою. Але ще одна річ, Господь хоче переконатися, що ваше серце готове, тому що роль 144. Хоча це армія Господа в останні часи, це армія любові в останні часи. Коли ви будете послом, вас висунуть вперед, і ви будете проголошувати Євангеліє. Але не лише Євангеліє, а й любов Божу, любов Христа. І це дійсно важливо. Ваше серце має бути готове, тому Він готує вас зараз також. Крім того, у ваших снах або струшуючи вас у дусі вночі. Отже, це дуже поширена річ або дуже ключова риса.
але люблячий і турботливий. Тож якщо ви проходите через випробування, де вам важко пробачити людей, і Господь дійсно звертається до вас, і Він дійсно нагадує вам, знаєте, ви дійсно повинні пробачити, відпустити все, покластися на мене. Це все частина процесу, тому що ті 144 тисячі ми будемо зобов'язані мати здатність прощати, любити і покладати всю нашу довіру на Христа. Кожну хвилину, кожного дня. Незважаючи на те, що ми бачимо і чуємо, незважаючи на те, що відбувається, ми будемо казати: я маю йти на молитву, або я маю йти до Господа, налаштувати це з ним і подивитися, що він скаже. Кожне рішення, яке ви приймаєте, буде прийняте через Христа. Ви зовсім не будете покладатися на людину, особливо в цей час. І так, це приводить вас до наступної фази цього. Ось коли 144 тисячі піднімуться на свої позиції. Це буде після Вознесіння. Добре. Коли відбудеться Вознесіння, 144 тисячі, які також будуть взяті, деякі з них будуть взяті у Вознесінні. Коли ви будете на небесах, ви закінчите своє навчання, закінчите свої курси, закінчите все, що потрібно, вашу конкретну роботу для Христа. Це вимагатиме від вас знань, тому ви матимете здібності, які є неприродними, які є, ви знаєте, і вашими. Ваш потенціал буде повністю розкритий. І вам це покажуть ангели на небесах, які призначені, щоб показати вам, показати командам, показати лідерам, показати 144, що це таке, що їм потрібно знати, як це робити, перш ніж вас відправлять назад. Тож, так швидко, як ви підніметеся на небеса у Вознесінні, ви будете там деякий час, але вас відправлять назад. І час на землі не пройде. Це буде так швидко, що здаватиметься, ніби ви зникли і одразу повернулися. Деякі залишаться в дусі і допомагатимуть іншим. Це трохи складно, але я не збираюся занурюватися в це занадто глибоко. Але коли ви повернетеся, ви повернетеся одразу після того, як відбудеться Вознесіння. Тож Вознесіння буде цією масовою подією, це буде величезним. Весь світ буде охоплений цією однією подією. Кожне око побачить це, кожне око побачить це, і вони, і кожне вухо почує це. Незалежно від того, де ви знаходитесь у світі, незалежно від того, що ви робите, ви побачите і почуєте, що відбувається в небі. І знак повернення Господа, щоб забрати свою наречену.
Весь світ побачить це. Це викличе паніку у світі. Отже, коли відбудеться піднесення і воно завершиться, ви матимете два основні табори. Вибачте, ви матимете три основні табори. Один табір – це християнин або віруючий, який тримав одну ногу в світі і не віддав себе повністю Христу. Вони не підуть у піднесення, коли зрозуміють, що не йдуть. Вони будуть повністю охоплені горем, і вони будуть повністю переповнені скорботою. Я говорю про величезне горе і скорботу, коли вони усвідомлять, що пропустили подію, знали, що вона настане, але не були готові, не підготувалися. Отже, ви матимете цей табір, а потім матимете табір людей, які ніколи не були релігійними, ніколи не вірили в Бога. Але хтось у їхній родині або хтось із їхніх друзів таки тримався. Ця подія мала статися, і тепер вони стали її свідками. Тепер вони почнуть панікувати. Я пропустив те, що мій друг або моя мати, або мій батько, або мій брат говорили мені всі ці роки. Це щойно сталося. Моїх матері та батька більше немає. Я все ще тут. Тепер я почну панікувати. Мені потрібні відповіді. Мені потрібно знайти когось, хто може мені допомогти. Третій табір – це уряд або агентства, які спробують сказати: «Гей, цього ніколи не було». І вони спробують швидко перегрупуватися під системою єдиного світового уряду. Отже, вони з цим мають справу. Але завдання 144 полягає в тому, щоб бути пастирем для овець, людей, які хочуть отримати відповіді. Вони хочуть правди. Вони бачили, що сталося на небі. Вони бачили, як їхні друзі та родичі пішли. Вони бачили велику знамення на небі. Вони це бачили. І в їхньому серці вони не можуть це заперечити. Вони це знають, і вони це пропустили. Вони будуть панікувати і захочуть, щоб їм допомогли. Ось де з'являються 144. Вам буде доручено бути по всьому світу, в кожній країні, на кожній землі, де є люди. Там буде хтось, хто представлятиме Христа, і вони вийдуть, як Іван Хреститель, і будуть посланцями, щоб підготувати шлях Господу, який повертається, щоб повернути свою землю. Отже, 144 у вас є завдання. Ваше завдання – зібрати останній Останній великий урожай. Це буде наше завдання. Ви повинні робити це з любов'ю, ви повинні робити це з прощенням. І ви повинні покласти всю свою довіру на Христа. Вам будуть дані здібності, які вважаються неприродними або надлюдськими. І Господь дозволить вам їх використовувати. І будуть здійснені великі знаки. І це принесе величезне, величезне відродження для Христа і для Бога. І наше завдання привести це і піклуватися про них, служити, показувати їм Євангеліє і готувати їх до того, що настане. А те, що настане, буде руйнівним. Це буде, по суті, жахіття на землі. І ми повинні будемо вести дітей з Єгипту в обіцяну землю, і вони матимуть багато випробувань. І багато з них доведеться йти на смерть, проголошуючи Христа на своїх устах, не відрікаючись від Христа до самого кінця. Дехто уникне до самого кінця. Будуть безпечні притулки, куди 144 приведуть людей. Але це ваша робота. 44. Ось чому Христос створив вас для великої, для важливої мети. Ви прийняли це. І це буде виконано. Господь виконає свою обіцянку. Отже, знову я молюся, намагаюся зрозуміти, що ще Господь хоче, щоб я сказав щодо цього. Але я хочу вас заохотити. Не здавайтеся. Продовжуйте йти, продовжуйте проголошувати Євангеліє Божого, Євангеліє Ісуса. І не відступайте, не здавайтеся. Робіть це з любов'ю. Будьте завжди прощаючими. Завжди майте прощення на вустах. І довіряйте Ісусу кожного дня. Моліться кожного дня. Більше, ніж один раз на день, якщо можете. І готуйте свої серця, готуйте свій розум до того, що настане, до того, що ваша роль буде. І знову це дійсно просто про заохочення 144 чи не застрягати в певних речах. Ви повинні любити один одного, ви повинні Ви не виживете, це не спрацює, якщо ви не любите один одного. Якщо ви не прощаєте свого сусіда, свого брата, якщо ви не ставите потреби інших вище за свої, це буде дуже важко. Якщо ви цього не робите, ви повинні любити. Я додам деякі вірші з Писання в описі. Я дійсно сподіваюся, що це благословило когось. Я також додам свою електронну адресу. Якщо у вас є якісь питання, ви можете зателефонувати мені або надіслати електронний лист. Я щиро сподіваюся, що це приносить ясність комусь або будь-кому. Я збираюся сказати один з віршів, який важливо зрозуміти для 144 Ісая, розділ 55, і особливо вірші 4 і 5. 4 і 5 дійсно стосуються 144. Це дійсно, і якщо ви прочитаєте це, ви зрозумієте. У будь-якому випадку я додам ще кілька віршів. Бог благословить вас. Я дійсно сподіваюся, що це допомогло, і я сподіваюся, що це заохотило вас продовжувати йти за Христом. Господь повертається дуже скоро, дуже скоро. Бог благословить вас, і я побачу вас у наступному відео. Шалом.